Вітаю! У цьому відео я максимально розкрию тему криптовалютного арбітражу. Зокрема, я об'ясню, що таке арбітраж, розглянемо існуючі види арбітражу, як кожен з них працює, їх плюси і мінуси. І саме цікаво, чи можна автоматизувати весь цей процес. Вся інформація, викладена у цьому відео, стосується криптовалютного ринку, але більшу її частину можна без проблем застосовувати на класичних ринках, на фондовому, ф'ючерсному ринку і навіть на Форекс. Що ж таке взагалі цей арбітраж? Основна суть арбітражу – це проведення угод у двох чи більше торгових інструментах з метою отримання прибутку у такому вигляді, щоб максимально уникати ризиків. А основною філософією стратегії арбітражу – це відсутність ризиків. Хоча на фінансових ринках не буває нічого без ризиків, це потрібно усвідомлювати. Проте погоджуюсь, що при правильно проведеному арбітражі вони значно нижчі, ніж у інших торгових стратегіях. А далі ми розглянемо всі переваги і ризики кожної окремої стратегії арбітражу. Взагалі існує думка, що криптобіржі негативно ставляться до арбітражу і навіть блокують аккаунти арбітражерів. Це все не відповідає дійсності. Арбітраж – це дуже позитивно для кожної біржі, так як саме арбітражери вирівнюють курси торгових інструментів, не говорячи вже про те, що вони генерують велику комісію. Більше того, я активно займався криптоарбітражем, і на жодній з бірж не було заблоковано у мене жодного аккаунту. Тому зі сторони ризику від криптобірж, то їх майже немає. Думаю, по теорії достатньо і можна переходити до практики. Тим більше, як я говорив, я практично займався арбітражом. А також за свою кар'єру алготрейдера я розробив десятки алгоритмів різної складності із різними арбітражними стратегіями. Почнемо. Самий простий вид арбітражу – це міжбіржовий арбітраж. Він полягає у тому, що курси монет на різних біржах можуть відрізнятися. Як правило, курси на найбільш капіталізовані монети мало відрізняються і, скоріш усього, потенціал прибутку не перекриє вартість операцій. А вартість арбітражних операцій іноді досить відчутна, так як це не тільки торгова комісія, а ще й вартість виводу коштів. Проте і це не саме гірше. Найгірше – це час, який тратиться на вивід монети із одної біржі і зарахування на іншу. Це є найбільший неконтрольований ризик, так як за цей час курс може різко змінитися і угода вже буде збитковою. Я доволі тривалий час займався таким арбітражем і скажу, що це все ж таки важка робота. Іноді до середини ночі не лягав спати, бо чекав зарахування монет із одної біржі на іншу, щоб завершити угоду. А ще потрібен сканер, бо руками знайти і порахувати потенціал – це нереально. Тому навіть для себе я колись написав такий сканер. Проте і це ще не все. Навіть коли ви знайшли розходження для арбітражу, то це не кінець аналізу, бо причин розходження курсів є безліч. Це, наприклад, можуть бути різні токени, але з однаковим тікером. Може бути зупинка торгів на одній з бірж, або вводу чи виводу по даному токену. Може бути копійчний об'єм, що не перекриє витрати, і навіть висока волатильність курсу. Це все треба враховувати. Про потенціал цієї стратегії на даний момент важко сказати, але у кращі часи, десь 17-18 рік, цей вид арбітражу приносив більше 100% в місяць. Зараз цей арбітраж також працює. Я знаю людей, які живуть за рахунок цього виду арбітражу, але прибутки вже давно не такі солодкі.
P2P арбітраж крипти. Я не буду детально зупинятись на P2P арбітражу, так як це фактично частковий випадок із класичного арбітражу. Єдина різниця тут, що задіяні фіатні валюти, і це є найбільшою проблемою, так як там, де поруч з криптою задіяний фіат, для мене особисто це є казино і гра з вогнем. Справа в тому, щоб заробляти достойні гроші, треба робити великий оборот по коштам. А це завжди попадає в око банкам, фінансовим установам і навіть іноді державним регулюючим органам. Якщо ви трішки цікавились цією течією арбітражу, то знаєте, що тут відбуваються регулярні блокування рахунків, карт, замороження коштів, які майже нереально повернути, бо ніякий банк не буде розбиратися, що таке P2P арбітраж. Більше того, у розумінні класичних фінансів арбітражні операції з валюти вимагають володіння ліцензією на валютну діяльність. Тобто це як мінімум захмарні штрафи. Це не просто незареєстрована підприємницька діяльність, а порушення ліцензійної діяльності. Практично це може бути мільйони і десятки мільйонів гривень. А ще податки. Банки зберігають усі ваші фінансові операції. Тому якщо вам прийде вимога заплатити податок, а також пеню і штраф, не дивуйтесь. Тим більше я впевнений, що ви не подавали у декларації цей прибуток, бо по діючому на даний момент законодавству це неможливо зробити у сфері криптовалют. А я нагадаю, якщо ви подали декларацію, то держава має право протягом 5 років виставляти претензії. А якщо ви не подали її, то граничного терміну взагалі немає. Тобто, якщо ви подумали, рік пройшов, проблем немає, то це взагалі не так. І за кордоном ви вже також не сховаєте свою діяльність. З 1 липня 2023 року Україна стала членом угоди CRS. Це є автоматичний обмін податкової інформації, тобто податковій не потрібно робити жодних запитів. Всі дані про рахунки і рух коштів по ним автоматично приходять в службу. Виглядає досить похмуро і депресивне, але так і є. І ціль опису нюансів P2P арбітражу не налякати вас, а попередити про існуючі ризики. Щоб все ж таки, якщо ви наважитесь цим займатися, то ви повинні усвідомлювати всі можливі наслідки. Триногий арбітраж чи трикутний арбітраж, або ще його називають статистичний арбітраж, це є стратегія, по якій будуються ланцюжки валют, а по ним вже рахуються робочі спреди. Спреди – це є фактично робоче розходження по ланцюжку. І якщо знаходяться такі ланцюжки з хорошим потенціалом, то бот проводить угоду. І важливо розуміти, що ця стратегія руками не буде працювати. Так як треба проводити як можна частіше розрахунки і відповідно по результатам проводити угоди. Давайте на прикладі ланцюжка ETH USDT, далі ETH BTC і BTC USDT розглянемо, як працює ця стратегія. Бот проводить розрахунок таким чином. Якщо ми купуємо ефір за USDT, далі куплений ефір продаємо за біткоін і вже продаємо біткоін і повертаємось назад до USDT. Тобто, як з базової валюти почали, до тієї і повертаємось. І ціль торгового бота спочатку порахувати результат. Будемо ми в плюсі чи в мінусі по діючим курсам валют. І якщо є прибутковий варіант, просто провести угоду.
Хоча не все так просто. Треба врахувати торгові комісії, можливе прослизання ціни і перевірити торгові об'єми в котируваннях. Бо якщо ми угодою продавимо стакан цін, угода може одразу стати збитковою. Ось як, наприклад, можуть виглядати результати сканувань. Видно побудовані ланцюжки і результати розрахунків, що би було, якщо б ми проводили угоди в даний момент. Тобто чітко видно, що більшу частину часу немає жодних арбітражних можливостей. А ось як виглядають знайдені ланцюжки. Як бачите, їх не так багато є. І це ще без фільтрування по всім параметрам. За свою кар'єру алготрейдера я розробив десятки таких ботів. Під різні біржі, різні алгоритми і навіть включаючи синтетику. І можу сказати, що дана стратегія має дуже багато мінусів. По-перше, вона не капіталоємнісна. Тобто ви ніяк не прикрутите навіть $1000. Іноді можуть бути винятки, але на то вони і винятки. Взагалі, більша частина арбітражних випадків буде із залишками об'ємів у стаканах. Тобто, коли після угоди залишається маленька кількість крипти, яка взагалі менше мінімального розміру ордера. Тобто прослизання ордера гарантоване. Наступне – це велика конкуренція. Судячи по обговоренням у мережі і по моїм приватним замовленням, досить багато трейдерів хочуть заробляти саме на цій схемі. І окрім конкуренції, в мене склалось таке враження, що біржі самостійно закривають такі арбітражні можливості. Але тут я можу помилятися. У не такому далекому минулому, якщо я не помиляюсь, у 2018 році, ця стратегія приносила в середньому піввідсоток відсоток за добу на Binance. Хоча і тоді там прикручувались досить маленькі об'єми. Але так було недовго. В один момент бот просто перестав приносити прибуток. Чи хтось швидше зайшов на ринок, чи біржа взяла на себе цей арбітраж, ну, інших причин не бачу. Чи жива ця стратегія зараз? Сумніваюсь. Як мінімум, якогось відчутного потенціалу не думаю, що вона несе. Ф'ючерсний міжбіржовий арбітраж. Він полягає у тому, щоб аналізувати котирування контрактів на різних біржах, і коли знайдене необхідне розходження котирувань, там, де дешевше, там купувати, а там, де вища ціна, там продавати. Ця стратегія вже варта уваги, по причині того, що в ній відсутні майже всі мінуси зі спотового арбітражу. А саме, для проведення угоди не потрібно виводити кошти із біржі на біржу. Тобто ми не тратимо кошти на вивід крипти і не тратимо цінний час між угодами, вони відкриваються фактично одночасно. Окрім цього, ф'ючерсний арбітраж має серію переваг. Можна використовувати торгові плечі, що суттєво збільшить прибуток. Комісія менше, ніж на споті. Торгувати можна і в лонг, і в шорт. Об'єми на ф'ючерсних контрактах, як правило, більше, ніж на споти, а густина стакану вища. Тобто менше буде прослизань. А саме важливе, це вид арбітражу повністю піддається автоматизації торгового процесу. Від сканування ринків до проведення торгових угод, так як кожна сучасна біржа має торгове API для автоматизації. А враховуючи, що на даний момент майже всі біржі мають ф'ючерсні секції, на яких торгується вже велика кількість торгових пар, то такі угоди повинні би бути регулярно. Такого типу ботів я також розробляв на замовлення, і варіантів модифікації також було багато, але от самого сканера для ф'ючерсного міжбіржового арбітражу немає, щоб я міг вам продемонструвати його можливості. Але у будь-якому випадку ця стратегія має потенціал. Внутрішньобіржовий ф'ючерсний арбітраж. Також варта уваги стратегія із-за того, що не потрібно виходити за межі однієї біржі. І тут є дві підстратегії.
Перше – це торгувати контракти із різними стейблкоїнами. Наприклад, на OKX це може бути BTC USDT проти BTC USDC, а на Binance BTC USDT проти BTC BUSD. Розходження на таких парах бувають як від ринкових коливань, так і від зміни курсу між стейблкоїнами. Це буває не часто, проте на цьому можна дуже добре заробити. Інша стратегія внутрішньобіржового арбітражу – це так званий календарний арбітраж. Тобто торгуються безстрокові контракти та контракти із різними термінами експірації. Якщо ви не знаєте, експірація – це є час закінчення контракту. Тут є плюс, так як ціни між різними термінами експірації можуть суттєво відрізнятися і коливатися, що дає можливість набрати позицію практично будь-якого об'єму і забезпечити потенціал угоди. А саме важливе, чим ближче до експірації, тим ближче ціна контракту до спотової ціни, ну чи ціни безстрокового контракту, що фактично гарантує сходження ціни і позитивний результат угоди. Зараз ви бачите різницю у вартості між безстроковим контрактом, як він правильно називається, свопом, і строковими контрактами. І чим ближче до експірації, тим ближче ціна у строкових контрактів до безстрокового. І навпаки, чим термін експірації далі, тим розходження між контрактами більшим. Як бачите, різниця між крайніми контрактами на даний момент майже $1000. Ця стратегія також повністю піддається автоматизації, і до неї ми ще повернемось десь ближче до кінця відео, тому додивляйтесь до кінця і не забудьте поставити вподобайку. Арбітраж Spot Futures. Це теж доволі цікава стратегія і має право на життя. Тобто, тут ми аналізуємо ціни на спот і на безстроковий ф'ючерс на вибраній біржі. І коли ціна на ф'ючерс вище спотовий на певний відсоток, то ми купуємо спот і продаємо ф'ючерс. Але, як ви бачите, тут є одне обмеження, так як спот може бути тільки на купівлю. Звичайно, можна використати маржинальний спот, але сильно ускладнюється алгоритм і виростають витрати. Позики на споті, як правило, доволі дорогі. Я не так давно робив бота по цій стратегії, який торгував на Bybit, і можу точно сказати, що час від часу можливості для арбітражу появляються, і навіть іноді на суттєві розходження. На тестах було помічено максимально 2% різниці. Але, на жаль, арбітражні можливості нерегулярні. Ось приклад такого розходження по цій стратегії. Як бачите, можливості для входу є, але далеко не завжди вони відповідають потрібним вимогам. Маю на увазі перекривання торгової комісії, врахування можливого прослизання ціни, необхідний об'єм і тому подібне. Цю стратегію можна покращити. Торгувати не в рамках однієї біржі, а зробити стратегію міжбіржовою. Тобто враховувати котирування на декількох біржах. Це однозначно забезпечить більшу кількість арбітражних можливостей. Але і з іншої сторони це сильно ускладнює алгоритм роботи, особливо якщо ви плануєте автоматизувати цю стратегію. Хоча по даній стратегії, маючи сканер, який буде прораховувати розходження цін, думаю, можна торгувати і руками. Отож, про основні види арбітражу я вам розказав, але є і інші різні синтетичні види арбітражу. Тобто непрямі чи якісь неявні методи арбітражу. Наприклад, одноногий арбітраж. Суть цього виду синтетичного арбітражу полягає у тому, що відкривається тільки одна угода, а не дві, як зазвичай. Як це працює? Наприклад, на одній із бірж курс біткоїна сильно відстав від інших. У цьому випадку при одноногому арбітражу відкривається купівля тільки одного цього контракту, а на інших біржах жодних дій не проводиться. Тобто фактично угода без хеджування.
Так, появляється залежність від ринку, так як відкривається тільки одна сторона угоди, і це є ризик у кожній окремій угоди. Але коли таких угод багато, то за рахунок цієї невеличкої математичної переваги стратегія дає позитивний результат. Також бувають стратегії, побудовані на опціонах, на плечових токенах і так далі. Варіантів, особливо синтетичного арбітражу, може бути просто неймовірна кількість. Вона обмежується тільки фантазією і логікою трейдера. А тепер саме важливе, наскільки вам цікавий арбітраж криптовалюти. Справа у тому, що у наш торговий бот Capitalizator BotPack можливо додати стратегію внутрішньобіржового ф'ючерсного арбітражу. Чому саме цей вид криптоарбітражу? Все просто. Він повністю зрозумілий і без синтетики, легкий у застосуванні на практиці, легко налаштовується і має реальний видимий потенціал. Тому, якщо вам цікаво використовувати таку арбітражну стратегію у своїй торговлі, пишіть у коментарях. Якщо буде зацікавленість, то я напишу цього бота, і, звичайно, він буде безкоштовний, без жодних прихованих комісій чи умов. Просто мені потрібно знати ваш інтерес, бо ідея писати бота, яким ніхто не планує користуватися, не дуже тішить. Тим більше, що це доволі трудомісткий процес. Тому чекаю від вас зворотній зв'язок, ну і звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. Ну я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!